Сьогодні до Дня захисту дітей у парку «Перемога» відкрили дитячу точку «Спільно» від UNICEF. Організатори влаштували для дітей справжнє свято із різноманітними забавками.
Мета цього заходу, щоб діти сьогодні відпочили від того, що відбувається наразі в Україні. В першу чергу також це захід, який спланований відносно відкриття нашої точки. Це шоста точка в місті Харків. У нас є точки на станціях метро та на вокзалі. І це така перша відкрита точка, це наш такий досвід, який є вже і в інших містах Харкова. Загалом по країні працюють наразі 77 точок дитячих UNICEF спільно, і це перша відкрита точка в місті Харків.
Повсюди лунав дитячий сміх. Діти брали участь у творчих майстер-класах, малювали аквагрим, робили книжкові закладинки та створювали картину «Незламний Харків». Фокусник вражав своєю магією та розкривав деякі секрети. Малеча ласувала солодкою ватою та морозивом, ловили мильні бульбашки, аніматори гралися з дітьми та фотографувалися біля фотозон. На захід завітав харківський міський голова Ігор Терехов. Він привітав дітей з їхнім святом та подякував організаторам за розвиток дитячих ініціатив.
Війна дуже змінила багато у житті наших родин, дуже змінила багато у житті наших діточок, але, незважаючи на жахи війни, ми зібрались тут, зібрались, щоб привітати наших чудових дітей, зібрались, щоб відкрити цю чудову палатку завдяки ЮНІСЕФу. Я дуже вдячний, бо, незважаючи на все жахи, дитинство є, діти радіють, і це головне. Головне, щоб діти розвивалися, і я дуже хочу, щоб 1 вересня наші діти пішли у наші школи.
Щасливими залишилися усі – і батьки, і діти, бо такі заходи, кажуть, дуже потрібні навіть під час війни, щоб додати хоча б трішки позитивних емоцій.
Аквагрім подобається.
Настрій супер!
Під час таких сумних подій таке гарне свято. Я вважаю, що це дуже круто. Побільше б таких радостів.
Дітям дуже сподобалося, малювали, робили аквагрим. Класно, очень хорошо, да?
Граємо, фокуси різні показують, танці, дитина задоволена, все дуже чудово.
Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.